Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер п'ятсот дев'ять. Розв'яжіть рівняння чотири ікс в квадраті мінус одна ціла дві десятих ікс дорівнює а, якщо один із його коренів дорівнює нуль цілих три десятих. Починаємо. Пропоную записати скорочену умову. Нам дано рівняння чотири ікс квадрат мінус одна ціла дві десятих ікс дорівнює а. Це рівняння треба сприймати як звичайне рівняння, де у вас невідомий х, це буде корінь рівняння, а змінна а – це якесь число. І перед тим, як шукати другий корінь рівняння, нам треба знайти, чому дорівнює а, яке число приховане замість а. Записали, що відомо перший корінь нуль цілих три десятих, а другий корінь треба знайти. Давайте проаналізуємо, що нам дано. Відомо, що корінь, один з коренів, дорівнює нуль цілих три десятих. А ми знаємо, що якщо замість х підставить значення кореня, тоді ми отримаємо правильне твердження. Давайте підставимо. чотири помножити на нуль цілих три десятих в квадраті мінус одна ціла дві десятих помножити на нуль цілих три десятих і дорівнює а. Ми підставили корінь рівняння замість х. І ми отримали правильне твердження. А давайте ліву частину обчислимо. чотири помножити на, на нуль цілих три десятих в квадраті. Що таке нуль цілих три десятих в квадраті? Це нуль цілих три десятих помножити на нуль цілих три десятих. Це буде нуль цілих дев'ять сотих. Далі мінус одна ціла дві десятих помножити на нуль цілих три десятих буде мінус нуль цілих тридцять шість сотих. І все це дорівнює а. Далі. чотири помножити на нуль цілих дев'ять сотих буде нуль цілих тридцять шість сотих. І мінус нуль цілих тридцять шість сотих. І все це дорівнює а. Отже, нуль дорівнює а. Інакше кажучи, що а дорівнює нулю. Ми отримали правильне твердження, тобто ми можемо стверджувати, що а дорівнює нулю. І зараз вже підставити в початкове наше рівняння замість а, замість прихованого числа, поставити нуль, бо ми вже знайшли значення а.
Отже, нам дано рівняння чотири ікс квадрат мінус одна ціла дві десятих ікс дорівнює нулю, яке треба розв'язати. Як розв'язуємо ми такі рівняння? Треба розкласти на множники ліву частину. Що ми вміємо? Ми вміємо виносити спільний множник за дужки. Пропоную винести за дужки спільний множник чотири ікс. Далі відкриваю дужку. Залишається в дужках х мінус нуль цілих три десятих. І все це дорівнює нулю. І тепер ми кажемо, коли добуток дорівнює нулю, коли або перший множник чотири ікс дорівнює нулю, або другий множник х мінус нуль цілих три десятих дорівнює нулю. І нам треба розв'язати таких два маленьких рівняння. чотири ікс дорівнює нулю. Дивіться. На яке число треба помножити чотири, щоб отримати нуль? Ну, звісно, що треба замість х підставити нуль. Отже, х дорівнює нулю, щоб отримати правильне твердження. Це наш перший корінь. Друге рівняння. Треба перенести мінус нуль цілих три десятих в праву частину і поміняти знак на протилежний. І що ми бачимо? Дане рівняння має два корені – нуль та нуль цілих три десятих. Але нам же за умовою казали, що один з коренів дорівнює нуль цілих три десятих. Ми і так знали другий корінь. Ну, ми, щоб переконатися, ми його ще й знайшли ще раз. Відповідь – корені рівняння число нуль та нуль цілих три десятих. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!